Почнемо з США. Вже найближчого вівторка там відбудуться вибори, від яких залежить доля України, а можливо навіть і світу. І справа не тільки в тому, що може виграти Трамп або Гарріс, не менш важливо, як пройдуть вибори в Конгрес, про що ми чогось інколи забуваємо. Чи це все перебільшення і всесвітня істерика, така концентрація на виборах в Сполучених Штатах?
Знаєте, безумовно, американські вибори відіграють роль для всього світу. І, безумовно, всі на них орієнтуються. І події в Україні дуже зорієнтовані. Оці всі якісь переговорні розповіді, розмови, те, як перед зустріччю з Трампом Володимир Зеленський 3 рази згадав слово «листопад» в контексті нашої війни, наших ситуацій в Україні, а не в Америці. Тому насправді зрозуміло, що від них залежатиме дуже багато. Залежатиме, яка буде дія, які будуть урядовці, яке буде остаточне співвідношення влади, чи це буде стопроцентна республіканська влада, що зараз стає дуже реальним, якщо Трамп стає президентом, і є велика ймовірність того, що і в Палаті представників дістануть більшість республіканців. Тобто всі будуть, збережуть, вірніше, більшість республіканців, і в Сенаті, я перепрошую, в Верхній палаті вони теж можуть відновити більшість свою. Тому в цій ситуації практично ми будемо тоді залежати від наших стосунків з певними політичними елітами в США. Україна не є в центрі американської політики. Ми маємо це просто для себе запам'ятати. Ми не є союзниками США. Ми не є союзниками США. Ми є країною, яку, ну, сам Зеленський, він відмовився від слова союзники щодо західних наших друзів і використовував виключно слово партнери. Але я перепрошую, союзники – це дуже формалізована річ. От зараз я побачив багатьох провладних спікерів страшне обурення, тому що міністр оборони США Остін заявив, що у випадку нападу на Південну Корею американці будуть її захищати всіма можливими засобами, в тому числі своїми військами і навіть застосуванням ядерної зброї. Абсолютно жорстка заява. Наші страшно обурюються. Тут у нас вже північно-корейські війська, нібито є в Україні, там, ну, є, нема, питання відкрите, але вони Південну Корею будуть захищати не нас. Просте запитання. Південна Корея хто для США? Перше, вітрина демократії. Я був колись стажувався в Південній Кореї. Це дійсно країна, в якій, по суті, подолана корупція, яка є саме вітриною демократичного світу, його корисності, його вигоди для тамтешнього регіону, в якому, ну, скажімо так, демократія західного типу не дуже то прививалася. І друге, Південна Корея вигризала і вигризла для себе статус стратегічного партнера США поза НАТО.
Я нагадую, 3 роки тому, трошки більше 3 років, в Україні в Верховній Раді проходило, наприклад, голосування з приводу звернення до керівництва Сполучених Штатів Америки щодо надання такого статусу Україні. Це потрібно, тому що завжди в цьому випадку Україна парламентсько-президентська республіка. Хто забувся, і парламент має бути першим ініціатором. Це голосування дало нам приблизно 30 чи 40 голосів, не більше. Рівно 0 голосів дала фракція «Слуг», яка тоді становила більше 240, по-моєму, 245 депутатів. Рівно 0 голосів. От щоб ми зрозуміли, треба бути союзником, і тоді можна щось вимагати. І для Ізраїлю, для Південної Кореї зміна керівництва в США не грає взагалі жодної ролі. Для України буде грати. Причому серйозно. І тут я дуже боюся, що взагалі відхід, по суті, вже Байдена, а після дня виборів він стає остаточно кульгавою качкою. Це американська така фразеологія, і його рішення вже не можуть бути стратегічними. І Камала Харріс, і Дональд Трамп мають кучу образ на Україну, персональних образ, мають купу застережень щодо різних причин. В команді Трампа є більше тих, хто настроєні проросійські. Команда Харріс абсолютно антиросійська, але в неї є певні вимоги. Або ви стаєте справжнім союзником, або допомога США може ставати все обмеженішою. На мій погляд, ці вибори для України не зіграють абсолютно ключової ролі. Після них з таким ставленням, як ми зараз бачимо, особливо в ці останні дні, от саме зараз, ті буквально дні, для України це буде при будь-якому кандидаті, це буде вгору, проти вітру і в дощ. Це буде в будь-якому випадку негативні результати. Добрих результатів ми можемо досягнути тільки ситуацію з середини України. Ну, в Америці здали інформацію по томагавку. У мене просте питання. От ми дістали привідкрите те, що ми з вами розмовляли, план перемоги, який насправді план капітуляції, по суті, план або план перемоги Байдена над Путіним, причому тут ми не зрозуміли, і чому ми подаємо такі плани. Але там були секретні додатки, і ми розуміли, от я тоді у вас же ж говорив, що найімовірніше туди насунули як провокацію. Все те, що нам точно гарантовано не дадуть. От просто як провокацію. І зараз є відповідь. Зеленський дуже обурюється статтею в Нью-Йорк Таймс, що там злита ця інформація, але він не процитував статтю. Там написано, що вони дізналися, що Володимир Зеленський туди вставив певні озброєння, знаючи, що їх Україні не може бути надано, оскільки Україна не є стратегічним союзником США, тут не стоять американські війська на території України, на території України, на відміну від Японії, немає американських баз, де можуть використовуватися ті ж самі томагавки під їхнім певним контролем. І тому він ставив вимоги, які були завідомо для нього зрозумілі, як такі, які не можуть бути виконані. І тому Нью-Йорк Таймс це охарактеризувала як пряму провокацію проти керівництва Сполучених Штатів Америки. Замість того, щоб якось гасити цей скандал, тому що насправді появився документ, який доказує, що Володимир Зеленський зробив провокацію проти Байдена, роблячи вимоги, роблячи заяви, які не можна бути виконані. Замість цього звинувачення. Звинувачення вчора проти США, звинувачення сьогодні проти Польщі. Польща могла би збивати. Чому Польща не збиває? Все інше. Слухайте, пластинка вже відіграна. Якого біса її зараз повертати? Зараз ми маємо пересваритися з усіма союзниками саме напередодні американських виборів. До речі, звинувачення проти Польщі рикошетом б'ють знову по США. Тому що Польща ще раніше, до останніх конфліктів з Зеленським, підписала з ним угоду. Ну, угоду важко сказати, це не угода, це меморандум. Меморандум про запевнення в безпековій сфері. В нас чомусь це називають угоди про гарантії безпеки. Це повне перекручування факту, тому що там немає зобов'язуючої частини. Вони не ратифікуються, вони є не обов'язковими для виконання. І от один з цих пунктів: Польща погодилася на те, що вони можуть збивати російські ракети над територією, скажімо, заходу України, там, де вони дістають, там 180 кілометрів від їхніх базувань. Польща готова була. Сьогодні Польща вже не готова. Але першим моментом було це відмова, в тому числі США, які сказали, що це пряме втягування зараз в війну з Росією. Ми можемо сперечатися проти цього, але після того вже була сварка, яка дійшла до того, що поляки взагалі не хочуть більше Україні допомагати нічим. І після цієї сварки додатковий удар знову по поляках і фактично по американцях, тому що вони були першими, які відмовили. Тобто до президентських виборів нам треба просто перелаятися з усіма. Чи це внесок, як думає Володимир Зеленський, в виборчу кампанію Трампа? Тому що насправді багато моїх колег, з ким Володимир Цибулько, інші на цьому підкреслюють. Єрмак працює в виборчій команді Трампа. Він зав'язаний на Джуліані і на нижчих типів. Джуліані – це ще для нього досить високо. Він зав'язаний на людей на зразок Манафорта, і він організовував кілька провокацій проти спочатку Джо Байдена, а на сьогоднішній день і проти Камали Харріс. І на підтримку Трампа. Трамп не оцінить. Наперед кажу, Трамп є людиною дуже самозакоханою, він самовпевнений. Уявити собі, що хтось, хто його один раз вже довів до імпічменту, а реальна процедура була саме через Зеленського, що він має йому бути вдячний за те, що він чимось допоміг, він точно такого висновку не зробить ніколи. Більше того, навіть після спілкування з Зеленським, де він там наговорив якихось компліментів, були виступи і Венса, і самого Трампа з дуже зневажливим ставленням до України. На превеликий жаль, з дуже зневажливим ставленням. І ця допомога команді Трампа нас остаточно поставить поза сприйняттям з боку Камали Харріс і демократів, і ми втратимо їхні голоси, в тому числі в парламенті, в Конгресі. Але з другого боку, це нам не дуже допоможе з Трампом. Трамп буде вибудовувати свою політику і зовсім невідомо яку. Тому Чи залежить українська політика від американських виборів? Ну, буде залежати, але мені здається, вона залежить від українських авантюр. Ну, саме зараз перед американським виборами починати склоки й скандали з західними союзниками, саме зараз зірвати кілька моментів євроінтеграції, відповідь Точицького особливо брутальна, по тому пішли геть, телемарафон зберігаємо і будемо фінансувати. І ваша думка нас не цікавить. Відповідь Верховної Ради зневажлива. У закон про Рахункову палату вже зневажили G7, до речі, не Європейський Союз, а G7, де є США ключовим гравцем, зневажили по обранню керівництва і взагалі членів Рахункової палати. Це відбулося давніше, це відбувалося ще в кінці минулого і на початку цього року. Але питання було, що ви маєте їх обрати після того, як створите нормальну, адекватну, добре пропрацьовану реформу і закон про Рахункову палату. Закон ухвалений в тому варіанті, в якому впливовість Рахункової палати круто пішла вниз. Вони не мають прав і застережень, і гарантій держслужбовців. Єдине, що там, це колосальне зростання апарату і колосальне зростання зарплат. Пані Піщанська наполягає на тому, що зарплата менше 450 тисяч гривень на місяць для неї буде принизливою. Отака історія. От ми після цього всього ми можемо розраховувати на толерантність і на підтримку наших союзників. Мені здається, трудно. Ну, одне з двох. Або це якийсь план капітуляції, або є домовленості, що в листопаді мають відбутися переговори, власне, завершаться переговори, які йдуть зараз. Вони зараз йдуть. Про це вже Financial Times знову сповіщало, все інше. І є розрахунок на той, що просто західні союзники не втручалися і не зашкодили. Ну, як не зашкодили? Ну, знаєте, для нас взагалі це щось жахливе. Вести переговори з ворогом, з посередниками, яких представив тобі ворог, і з гарантами, яких запропонував тобі ворог. Це програш автоматичний. Але саме це зараз робиться, і тому, мені здається, бажання пересваритися з американцями, щоби незалежно від результатів виборів, вони просто не були зацікавлені далі підтримувати Україну. Я тільки цим це можу пояснити.